Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про те, як приборкати цифровий хаос і перетворити його на ідеальний порядок. Ну, знаєте, ця ситуація, коли терміново потрібен файл, і от він точно десь тут на комп'ютері, але знайти його неможливо. Якщо це знайома історія, то цей розбір саме те, що треба. От-от, це вічне питання: де мої файли? Якийсь важливий звіт, фотографія з відпустки, той самий договор, все наче є, але водночас його ніде немає. І це відчуття цифрового безладу, погодьтеся, страшенно виводить з себе і краде купу часу. А що, якби я сказав, що головний інструмент для наведення ладу вже є на комп'ютері? Він просто чекає, щоб ним нарешті почали користуватися як слід. Уявляєте? Не треба нічого завантажувати, купувати якісь програми, рішення буквально у нас під рукою. І цей інструмент – це файловий провідник. Спробуйте думати про нього не просто як про віконце з іконками, а як про таку собі персональну карту всього цифрового світу. Це, по суті, потужний командний центр, з якого можна знаходити, переглядати й організовувати геть усе. І щоб туди потрапити, навіть не треба нічого шукати. Є проста, але геніальна комбінація клавіш – Win плюс E. Раз – і все відкрито. Це, мабуть, найшвидший спосіб дістатися до свого командного центру. Гаразд, давайте тепер швиденько розберемося, що там усередині. Коли провідник відкрито, перед нами кілька основних зон. І якщо зрозуміти, за що кожна з них відповідає, це вже, вважай, половина шляху до повного контролю над файлами. Дивіться, зверху у нас стрічка. Це ніби панель інструментів, де зібрані всі можливі команди. Ліворуч панель навігації, такий собі телепорт для швидкого переміщення між папками. Основна частина, найбільша, це робоча область, це сцена, де і відбувається вся дія з файлами. А в самому низу є рядок стану, він непомітно підказує корисні дрібниці, наприклад, скільки файлів у папці. Окей, тепер, коли ми орієнтуємося в просторі, час змусити провідник працювати так, як зручно нам. І одна з найпотужніших його функцій – це можливість змінювати вигляд файлів. І тут справа не в красі, а в чистій функціональності. Щоб це зробити, потрібно просто перейти на стрічку і знайти вкладку «Вигляд». Саме там і захований увесь пульт керування тим, як відображаються файли. Це дозволяє підлаштувати все під конкретне завдання. І ось вам простий приклад. Порівняємо два найпопулярніші режими. Режим «Великі значки» – просто знахідка для папок з фотографіями, бо одразу видно, що де. А от режим «Таблиця» – це вже інструмент для аналітики. Він показує все в стовпчиках. Розмір теп дата. Незамінна річ, коли треба знайти, скажімо, найновіший документ або найбільший файл.
Але що робити, коли у папці не десять файлів, а сотні? Навіть найкрасивіший вигляд не врятує. І ось тут у гру вступає сортування. Це без перебільшення магія одного кліку, яка перетворює повний хаос на чіткий структурований список.
Для цього найкраще знову перейти в режим «Таблиця». Саме там, у вкладці «Вигляд», є кнопка «Сортування». Вважайте, що це ваш особистий пульт для наведення порядку в будь-якій папці.
А тепер подивіться, як це працює на практиці. Шукаєте документ, над яким працювали вчора ввечері? Клац! Сортуємо за датою зміни, і ось він, на самому верху. Або, може, треба зібрати докупи всі P D F-файли? Клац! Сортуємо за типом. Буквально два рухи мишкою, і ситуація повністю під контролем. Знаєте, все те, що ми щойно обговорили, це насправді не просто якісь технічні трюки. Це, по суті, нова суперсила в сучасному цифровому світі. Адже вміння миттєво знаходити потрібну інформацію – це запорука продуктивності і, зрештою, душевного спокою. І в цьому вся суть. Коли на комп'ютері панує порядок, цей порядок якимось дивним чином з'являється і в голові. Стає менше стресу від нескінченних пошуків, а отже, більше часу залишається на справді важливі речі. Одним словом, порядок у файлах – це спокій у думках. І наостанок, просто для роздумів. Яка перша папка на комп'ютері зазнає цієї магії порядку? Може, це буде та сама вічно завалена папка завантаження? Або робочий стіл, який уже не видно за іконками? Варто почати з чогось одного, і різниця буде відчутна одразу.